Перший музей АТО «Просто неба» щойно відкрили у Дніпрі. Там відтворили донецький аеропорт, розбиті Піски, подвиг бійців, волонтерів та польових медиків. Експозицію вже побачила Ольга Павловська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Оля, доброго дня, розповідай, які враження.
Марічко, вітаю. Смуток та гордість – це те, що одночасно відчуваєш тут, кажуть відвідувачі. Тут у музеї чотириста справжніх експонатів. Гільзи навіть не рахували, їх без перебільшення десятки тисяч штук. На власні очі можна побачити розбиту зупинку у Пісках, зброю, дорожні знаки, прошиті кулями, розбиту швидку, спалену машину волонтерів. Ось що кажуть бійці, що монтували експозицію.
Элемент секции терминала. Ребята держали долго, защищали двести с лишним дней. И это вот часть, часть, часть истории, то, что там было пережито ребятами.
Все отверстия, назовем так, технологические, которые вы увидите на этой экспозиции, они все реальные. Это не молоток, не гвоздь, не дюбель, не шуруп, да, это все реальные боевые пули, калибр пять сорок пять, семь шестьдесят два, двенадцать и семь, четырнадцать с половиной, тридцатка и так дальше.
Музей АТО вирішили зробити, щоб кожен цивільний міг відчути, що відбувається на Донбасі. Справжні експонати до них додали хіба що металеві скульптури, як то соняшники біля розбитої техніки, чи боєць, який дає яблуко маленькій дівчинці. Бійці, які пройшли це пекло і монтували експозицію, і вони розказали нам, що відчувають.
Печаль, тоска за братьями, которые погибли, которые там остались. Скучаем за ними очень сильно. Ну и радость за то, что, понимаете, рано или поздно это все закончится.
Відвідати музей можна цілком безкоштовно. Екскурсії проводитимуть як історики, так і бійці. І незабаром відкриються ще два зали вже у приміщенні. Марічко.
Дякую, Оля. Ольга Павловська з Дніпра, де просто неба відкрили перший музей АТО.